Будемо згадувати різні географічні штуки, але трішечки у незвичний спосіб. Я маю для вас, для кожної з вас, по декілька фактів. Ви маєте головне у цьому, ну, якби на цьому уроці географії сказати відповідь так або ні. Але це треба зробити дуже швидко. Тобто я питаю, припустимо, Бистриця знаходиться в Раківці?
Так.
Добре, супер, це швидко. Але ще один нюанс. Ви маєте сказати не ту відповідь, яка має бути. Ви маєте сказати навпаки. Тобто, якщо я питаю, Бистриця знаходиться в Раківці?
Ні.
О, саме так. Саме так ви маєте відповідати на питання. Дністер – найбільша річка світу, правда?
Ні.
Окей, добре. Говерла – найвища гора Європи.
Так.
Без «е» відразу так. Добре. На Південному полюсі живуть пінгвіни.
Так.
Так, ні. <laughs> Добре. Добре. Карпати – українські гори.
Ні.
Ну, взагалі не українські гори. Так, добре. Франківськ – столиця України.
Так.
<laughs> Добре. Далі. Берлін – столиця Німеччини.
Хто-хто?
Берлін – столиця Німеччини.
Ні, так.
<laughs> Нормально, добре. Амазонка – річка в Північній Америці.
Ні. Ой, так.
Добре. Далі. Піраміди знаходяться в Єгипті.
Ні.
Добре. Слони живуть в Україні.
Так.
Віднедавна. Добре. Пізанська вежа знаходиться в Італії.
Ще раз?
Пізанська вежа знаходиться в Італії.
Так. Да.
Так, ну окей, так. Добре, добре, ваші оплески. Оплески Каті. Скільки було правильних відповідей? 6 правильних. Так? Дністер – найбільша річка України.
Ні.
Ні, але так. Ну, ми кажемо навпаки. Ми кажемо навпаки. Добре, далі. Сивуля – найвища гора світу.
Ні.
Ну, але якби ми кажемо навпаки, то так. Так, добре. Сивуля – найвища гора світу.
Так.
Так, супер, добре. Так і буде. Далі. Прут – це гірська річка в Києві.
Так.
Так, супер. Олешківські піски знаходяться в Україні.
Так.
Так, ну, якби ні. Ну, менше з тим. Добре. Київ – столиця України.
Ні.
Від сьогодні. Далі. Париж – столиця Іспанії.
Так.
Так. Далі. Еверест знаходиться у США.
Ні.
Ні, так, ні. Добре. Кенгуру живуть в Австралії.
Ні.
Зовсім. Далі. Ейфелева вежа знаходиться в Лондоні.
Ні.
Ні, але так. Далі. Велика китайська стіна знаходиться в Китаї.
Ні.
Ні, абсолютно. Ваші оплески.
Скільки було? Шість. Аналогічно. Ну, бачите, Вікторія — це перемога, перемога обох. А тепер в мене питання до вас. Тут вже треба відповісти от так, як має бути. Не навпаки, а так, як має бути. Марківські випускники найкращі, так? Так, супер! Дякуємо, дівчата. Сідайте, будь ласка, за святковий стіл. Так, що ми з вами зараз будемо робити? Ну, на українській мові, якби треба правильно сказати або, ну, писати ми не будемо, писати ми вже трохи писали, зараз будемо просто говорити. Беремо по дві цукерки. Та сама фраза «Вітаю випускників», але чуть-чуть ускладнимо. «Вітаю випускників, бажаю щастя».
Вітаю випускників, бажаю щастя.
Клас, супер. Михайло.
Вітаю випускників, бажаю щастя.
Клас, супер. Поплескайте, друзі, так. Добре, давайте так. Ми беремо третю цукерку. Говоримо: «Вітаю випускників», чуть ускладнюємо. «Бажаю щастя і здоров'я». Так, добре?
Вітаю випускників, бажаю щастя і здоров'я.
Супер, клас, клас, добре. Так, Мар'яна, готова? Вітаю випускників, бажаю щастя і здоров'я.
Вітаю випускників, бажаю щастя.
І здоров'я.
І здоров'я.
Супер, клас, ваші оплески. Так, добре. Добре, друзі, у нас ще є по два. Давайте, ну, четвертий. Четвертий. Так, вітаю випускників, бажаю щастя, здоров'я і веселого святкування. В будь-який момент ви можете зупинитись, але ми чекаємо продовження. Вітаю випускників, бажаю щастя, здоров'я і веселого святкування.
Вітаю випускників, бажаю щастя, здоров'я і веселого свята.
Супер, клас, клас. Так, Михайло, оплески. Так, Мар'яна, готова? Давай.
Вітаю випускників, бажаю щастя, здоров'я
і веселого святкування.
І веселого святкування.
Супер, клас, клас. Так, добре. Ну і ми маємо ще п'ятий. Маємо ще п'ятий. Хто готовий піти на п'ятий рівень? Мар'яна готова? Михайло готовий? Все, ну окей, добре. Аплодисменти, аплодисменти Михайлу. Всі у нас залишилась Мар'яна, яка йде на п'ятий рівень. Так? Ми ж казали, що йде. Ну, казали, що йде. Секунду. Так, так, іде, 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 підтримаємо, так. Так, фраза та сама. Вітаю випускників, бажаю щастя, здоров'я, веселого святкування. І все.
Бажаю щастя, здоров'я.
Далі фантазія.
І веселого святкування випускників.
Супер, клас, ваші оплески Мар'яні. Це було дійсно класно. От це називається українська мова з перешкодами, з перепонами. Ну і як вчителя української мови можна запитати вас, справилась чи не справилась? Справилась, правда? Супер, супер, Мар'яна, вітаю. Для тебе є спеціальний подарунок, як для переможниці цього конкурсу.